Трансформери. Енергон.
Kicker, how long will it
Кікере, скільки ще треба часу, щоб закінчити енергонову вежу?
It won't be much longer now.
Вже дуже скоро.
Будь ласка, швидше. Планета джунглів така беззахисна. Ми повинні охороняти енергон. Головогруз.
Well, you know the tower's not being built yet.
Ви ж знаєте, що тут її не можна збудувати.
It's being built on Cybertron, and then it'll be delivered by the Autobots.
Спочатку вежу зроблять на Кібертроні, а потім кібери привезуть її сюди.
Вона прибуде з Кібертрона? Це твій батько її нам прийшла, Кікере?
Yes, he is.
Саме він.
Мегатрон такий набридливий.
You can say that
Цілком з тобою згоден.
Ми повинні захищати наші планети.
The whole universe needs protection from Megatron, so just sit tight.
Від Мегатрона увесь всесвіт треба захищати, тож тримайтесь.
Так, звісно. Тепер усе залежить від них. Сподіваюся, що вони встигнуть.
Don't worry, Ironhide, they will.
Не хвилюйся, залізошкура, встигнуть.
Так, за головних там Жаростріл та Скалелаз, тож проблем бути не повинно. Жаростріле, усі системи працюють нормально, тож, напевно, прибудемо на Кібертрон за графіком. Чудово.
Гаразд, усі підійдіть до мене. Ось що ми сьогодні будемо робити. Часу в нас обмаль, тож Міцнорук та Арсі будуть контролювати облаштування місця під енергонову вежу.
Так, сер.
Потрібно охороняти залізну планету та планету джунглів одночасно, тож розділимось на дві команди.
Кікере, вже надто пізно. Енергон залізної планети хтось украв.
What?
Що? Що таке, Кікере?
The Decepticons beat us again.
Обманоїди знову нас обійшли.
Не треба, Скорпіноку, будь ласка. Якщо забереш увесь енергон, ти знищиш планету. Від неї нічого не залишиться.
Тихо! Тепер я виконую наказ лише Мегатрона.
Зрадник. Скорпінок перетворився на ворога. Це кінець. Енергону немає, тож залізної планети тепер теж немає. Кляті обманоїди. Вони знищили ще одну з наших планет.
Optimus, the Iron Planet is disintegrating.
Оптімусе, залізна планета руйнується. Що?
The Energon has been stolen and the planet is about to implode.
Енергон забрали, і планета ось-ось самознищиться.
Ні.
Гаразд, чого б нам це не коштувало, маємо захистити планету джунглів, зрозуміло?
Так, сер.
Це успіх, Мегатроне. Тепер увесь енергон залізної планети наш.
Добре, але ще рано зупинятися. Нам треба розорити багато планет, і я пропоную почати з тієї, на якій зараз Оптімус.
Так, сер. Приготувати загони теріконів до нападу, Мегатроне?
Ні, поки що ні. Зачекаємо, поки кібери не викопають увесь енергон, а тоді вже нападемо на них. Оце інша справа. Нехай самі роблять усю роботу, а ми лише отримаємо результат.
Так, Мегатроне, ви найкращий бос.
Тож не забувайте про це, Зорекрику, а ти наглядай за кіберами.
Так, сер.
Якщо ми хочемо встановити тут енергонову вежу, доведеться глибоко копати.
Ви двоє, ану геть звідти. Тікайте, а то ще приб'є.
Не в тому місці і не в той час. Трансформуюсь.
Трансформуюсь.
Давайте, чого так довго? Ану усі разом.
Місце буде готове дуже скоро. Радарнику, а це правда, що ти можеш утворювати енергон із сонячних променів?
Звісно, ось дивись. Бачив, енергон. Класно, правда?
Так, але гадаю, нам знадобиться набагато більше, щоб привести в дію енергонову вежу.
За це не хвилюйся. Тут дуже багато енергону. Напевно, вистачить, щоб запустити дві такі вежі.
How's it going, Inferno?
Як справи, пекельнику?
Are you feeling okay?
Нормально почуваєшся?
Непогано. Мені вже набагато краще, Кікера.
Well, don't push yourself too
Не напружуйся дуже.
Не буду.
hard. Hmm, what's Ironhide?
А що робить залізошкур?
Це боляче? Навіщо це ти?
You were spacing out.
Та просто тренуюсь. Вперед, треба йти.
Куди?
We need to find out if there are any more Energon stockpiles around here.
Треба розвідати, чи є тут іще енергонові родовища.
Let's go.
Ходімо. Якщо щось знайдете, відразу доповідайте.
Так, сер, можете на нас покластися. Трансформуюсь.
Гаразд, хлопці, вирушайте телепортом на Кібертрон та заберіть енергонову вежу. Часу в нас обмаль, тож покваптесь.
Обережно, ворог, це загін теріконів.
Швидко забирайтесь звідси, я їх зупиню.
Вперед.
Так. Ану, підходьте.
Головогруз, заховайтеся всередину.
Жартуєш? У мене більше бойового досвіду, ніж у тебе колись буде. Я впораюся без дилетантів.
О, ні.
Пощастило тварюці, зараз вона пошкодує. Я досі щось можу.
Дивіться, ворог їх переслідує. Не хвилюйся, вони знають, що робити. Я упевнений, вони про себе подбають. А тим часом давайте знищимо решту цих летючих потвор, поки вони нас не знищили.
Швидше, скалелази, за нами женуться терікони.
Якщо не відірвемось, вони полетять з нами до Кібертрона і дізнаються, де будують енергонові вежі.
Тоді в нас немає вибору, треба усіх їх знищити.
Давай.
Їх тут надто багато. Треба з'єднатися.
Так. Скелелаз.
Жаростріл. З'єднуємось.
Скелелаз, з'єднуюсь. Лишилося ще троє. Знищили. Роз'єднуємось.
Трансформуюсь.
Трансформуюсь. Швидше летимо до порталу на Кібертрон. Он він.
Уперед. Що? Як ви могли дозволити кіберам утекти?
Вибачте, сер, їх було набагато більше. Вони перемогли кількістю.
Знаєш, Кікере, як на мене, ти змінився.
Що ти маєш на увазі?
Раніше тобі не було діла до інших, але тепер ти став інший. Я бачив, як ти переживав за пекельника.
Він же мій друг, і я хочу, щоб з ним було все гаразд.
Я про це й кажу. Коли я вперше тебе зустрів, ти думав лише про себе, а тепер ти подорослішав, тепер ти навіть турбуєшся за Альфа К'ю.
Альфа К'ю так старався відновити цю планету, тож найменше, що я можу, це наглядати за ним.
Щойно з Кібертрона привезуть енергонову вежу, можна буде трохи розслабитися.
Так, твоя правда.
У гостях добре, а дома краще. Жаростріл. Трансформуюсь.
Скелелаз. Почнемо роботу.
Так, друже. Реде, ти впевнений?
З Оптімусом та іншими все гаразд.
Радий це чути. Які гарні новини.
Ти чула, мамо? З ними усе гаразд. Яке полегшення, Салі. Так, тепер можна про них не хвилюватися.
Що? Ви хочете збудувати енергонову мережу?
Саме так. Необхідно захистити планету джунглів, тож треба зробити це негайно.
Ці енергонові вежі таки потрібні. Якщо треба, то буде вам вежа.
Дякую. Впевнений, Оптімус дуже вдячний за ваші зусилля, що ви докладаєте.
Добре, приємно таке чути. Я радий, що він принаймні не вважає мене якимось божевільним професором.
Даремно не вважає.
Ти щось сказав?
Та ні. Щось сталося. Стій, залізошкуре.
Що таке, Кікере?
Зупинись на хвилинку. Там щось є.
Ти відчуваєш енергон?
Ні, це ворог.
Що, ворог?
Швидше. Треба скоріше повертатись. Давай вперед, швидше.
Гаразд, гаразд, спокійніше.
Можливо, на планету напали. Треба попередити інших. Ці терикони ніяк не заспокояться. Що нам з ними робити, Родімусе? Треба їх якнайдалі відігнати від телепорту.
Я миттю, Родімусе.
Тобі від нас не втекти, ми рознесемо тебе на друзки.
О, ні, дивись, Родімусе. Попереду нас іще один загін.
Нас оточили. Тепер попались.
Планети оточені. Нам потрібне підкріплення. Я їм допоможу. Трансформуюсь. Будьте тут, поки я не повернуся.
В разі чого захищатимете базу.
Так, сер.
Вітрокриле, ми з тобою з'єднаємося.
Так, сер.
Оптімус!
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено. Гаразд, усі на бойові позиції. Залізошкури, яке місце розташування ворога?
Зараз вони б'ються з Родімусом. Гадаю, дуже скоро вони доберуться і сюди. Тож треба бути готовими. Кікере, як можна захистити планету без енергонових веж?
Щось придумаємо.
Знищити їхній корабель. Давай шокобою, знищ. Залюбки. Ану геть з дороги. Оце так вибух буде. Так.
Тікаймо.
Господи, вони підірвали наш корабель.
Час навчити їх дечого, що вони ніколи не забудуть. Ось я вам. Вперед! Стріляйте!
Кидайте зброю. Все одно не переможете.
Чули, що сказав? Здавайтесь.
Обережно! Тут усі цілі? Так, все гаразд.
Вперед, покажи їм Скорпіноку, а потім заберемо увесь енергон.
Так, сер. Цей енергон наш, а не твій, Мегатроне.
Це ми ще побачимо. Мегатрон, гіперрежим. Оптімусе, зараз я зроблю так, щоб це був останній раз, коли ти мені наказуєш.
А поки Оптімус заклопотаний, піду я захищати енергон. Трансформуюсь.
О, ні, терікони будуть тут за хвилину.
Ось і вони. Стріляйте. Стріляй, блукаче, стріляй.
Ось так. Задайте їм добряче.
Терікони в атаку.
Не припиняти вогонь?
Пекельнику, ти залишайся з кораблем. Всі решта вперед.
Щасти вам, кібери.
Вперед! Головогруз – жорсткий режим. Трансформуюсь. Головогруз – жорсткий режим.
Дякую, головогрузе.
Де Оптімус? Він зараз дуже зайнятий, там запеклий бій з обманоїдами, тож ми самі маємо захистити енергон. Тоді вперед. Ану, підходьте. Ось і мій шанс.
Скорпінок намагається атакувати корабель. Покажемо йому.
Двоє на одного не дуже чесно. Залізошкури, лови.
Попався. Перемикаче, з'єднаємося. Трансформуюсь. Слушна думка. Перемикач. Блискавка. З'єднуємось. Перемикач, з'єднуюсь.
Політаємо.
Ти ні за що не отримаєш енергон, Мегатроне.
Та він вже давно мій.
Вам кінець.
Ти цілий? Так, у нормі. Навіть не думай. Тікай, залізошкуре. Дякую, друже.
Якщо потрібно, я можу так весь день.
Тримати позиції, не відступати.
От кляті кібери. Що? У них проти мене жодного шансу.
Відкликай своїх солдат, Мегатроне.
Не дочекаєшся.
Тримайся, небопале. Родімусе.
Це кінець, Оптімусе.
Ледь не влучив.
А це що таке? Оптімусе, ти мене чуєш? Вежу забрали, вже повертаємось.
Це ти, Жаростріле.
Я привіз тобі подарунок самого Кібертрона.
Молодці, усі припиніть битися і допоможіть поставити енергонову вежу на планету джунглів. І наглядайте за Мегатроном.
Не може бути, щоб вони здавалися. Напевно, Оптімус щось задумав. Оптімусе, якщо будеш стримувати обманоїдів, у мене вийде без проблем встановити вежу.
Гаразд, Жаростріле, ми розчистимо тобі шлях. Ні. Вони знайшли енергон.
Усі негайно повертайтеся на корабель.
Що таке, Міко?
Жаростріл повернувся з Кібертрона. Усім треба негайно забиратися подалі.
Гаразд. Зараз прибуде енергонова вежа. Всім негайно повернутись на корабель. Міновику, блукаче, залізошкуре. Негайно на корабель, а то вас розчавить вежа.
Так.
Боягузи, не смійте від мене тікати. Сподіваюсь, вони встигнуть.
Пильнуйте, щоб не було обманоїдів. Не можна втратити цю вежу.
В атаку! Вони атакують. Уперед!
Так.
Вони стріляють у нас. Нічого, ось якщо не знищите вежу, тоді начувайтеся.
Щось тут не так. Ні. Геть звідси, відступаємо. У них вийшло. Ось і вежа.
Саме вчасно.
Тримайтеся, майже готово. Вам мене не перемогти.
Оптімусе, відступаємо. Завдяки тобі та кіберам вони поцупили лише трохи енергону. Планета джунглів у безпеці, і ми продовжимо її відновлювати. Тепер у нас є енергонова вежа.
Звісно, можеш подякувати за це моєму батькові.
Тобто докторові Джонсу?
Саме так. Він дуже допоміг.
Я знаю, що це інша планета, але таке відчуття, наче ми на землі.
Так.
Сподіваюся, що енергонова вежа буде стояти, бо без неї у нас будуть великі неприємності.
Спокійно, Міко. Ми тут у безпеці. Кібери нас захистять, тож давай поки що вважати це місце нашим домом.
Дякую, Кікере. Так краще.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.